Ну, то що робити?
Угу. До свидання, побачимо.
Так, ну все, починаємо засідання нашої комісії. Так, перше питання, яке нам треба, про затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єкта. Хто у нас?
Ага, нам потрібно затвердити зведений кошторисний розрахунок на об'єкти, які будуть фінансуватися за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме зведений кошторисний розрахунок на об'єкт послуга з приєднання зовнішніх мереж газопостачання. Це Перебиковецька амбулаторія загальної практики сімейної медицини на суму 55 тисяч 173 гривні. І другий зведений кошторисний розрахунок на об'єкт поточний ремонт системи опалення, теж Перебиковецької амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 199 тисяч 980 гривень. Це там робляться, там всю зиму немає газу, робляться роботи, то треба переприєднати, а потім вже не заміняють систему опалення, газовий котел, і для цього треба нам затвердити зведені кошторисні розрахунки.
Є якісь питання у когось? Хто за те, щоб проголосувати за затвердження зведених кошторисних розрахунків вартості об'єкта? Хто за? Утримались, проти, одноголосно. Так, слідуюче питання. Про звіт виконання програми покращення умов обслуговування платників податків територіальної громади на 23-24.
Програма була затверджена на 23-24 року, на 25 рік ми вже не затверджували цю програму. Загалом по програмі було передбачено 210 тисяч на фінансування. Кошти виділялися лише у 23-му році, 30 тисяч було надано субвенцію державному бюджету. У 24-му році фінансування програми не проводилося.
Так, є питання? Немає. Хто за затвердження даного питання? Хто за? Проти? Утримались, одноголосно. Так, слідуюче питання про звіту про виконання програми безоплатного поховання загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії проти України Клішковецької територіальної громади на 24 рік.
Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів бюджету громади. Обсяг коштів, передбачених програмою на 24 рік, 400 тисяч гривень. Використано 128 тисяч 925 гривень. Ці кошти були виділені на поховання сімох загиблих, померлих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії проти України.
Так, є якісь питання у когось по даному питанню?
Ні, які тут
Всі знають, що ці кошти використані і ці залишки переходять далі, так розумію, так?
Так.
На 25 рік.
Дай Боже, бо вже не було тої програми.
Дай Боже, дай Боже, щоб ми вже ні одного жодного хлопця будемо вірити, що цього вже не буде. І що це вже закінчиться на кінець, це пекло. Так, хто за те, щоб Прийняти це питання. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, слідуюче питання про звіт про виконання у 2024 році програми соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» на 22-25 роки.
Фінансування програми здійснювалося за рахунок коштів бюджету громади. Обсяг коштів, передбачених програмою на 24 рік, 900 тисяч. Затверджено бюджетом громади 793 тисячі. Використано 719 тисяч 980 гривень. Значить, 192 тисячі гривень чотирьом громадянам виділено, які отримують програмний гемодіаліз. 85 тисяч гривень 18 жителям громади з онкологічними захворюваннями. 43 тисячі 8 особам на лікування. 54 тисячі 18 особам на компенсацію витрат на проведення поховань осіб, які на момент смерті ніде не працювали та ПД не займалися. 60 тисяч гривень шістьом учасникам бойових дій на лікування. 5 тисяч 980 гривень сімом сім'ям на поховання загиблих учасників бойових дій, які захищали незалежність. 150 тисяч гривень 36 сім'ям, які перебували в складних життєвих обставинах. 10 тисяч гривень одному жителю громади для ліквідації наслідків пожежі. І 15 тисяч трьом жителям громади, яким виповнилося 100 років.
Тут 20 написано.
Да, там кома.
Помилка? Ага. Зрозуміло. Є питання по даному питанню? Хто за те, щоб це затвердити це питання? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Приймається. Так, слідуюче питання. Про звіту про виконання у 2024 році програми оздоровлення та відпочинку дітей Клішковецької територіальної громади на 21-25 роки.
Програма оздоровлення та відпочинку дітей Клішковецької територіальної громади на 21-25 роки спрямована на повноцінне оздоровлення та відпочинок не менше як 50% шкільного віку, в тому числі і діти пільгових категорій. Залучення до оздоровчого процесу максимальної кількості дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. На реалізацію цієї програми у 2024 році кошти не передбачалися. Але 30 дітей ми оздоровили у таборі у селі Ржавинці безкоштовно. Це були діти учасників бойових дій і захисників і захисниць.
То кошти не виділялися,
Ні,
Але ти тут.
але діти оздоровлювали за рахунок, видно, тих, хто надавав це оздоровлення.
Да.
село Ржавинці.
Зрозуміло. Питання, я думаю, питань нема. Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Приймається. Слідуюче питання про звіт про виконання у 2024 році програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді Клішковецької територіальної громади на 22-25 роки.
Дана програма була прийнята у 2024 році і тривалість 2 роки по 25 рік включно. Дана програма прийнята для виконання та забезпечення заходів, спрямованих на виховання молодого покоління активної громадської позиції, участь у заходах національно-патріотичного спрямування, зокрема «Сокіл Джура», для забезпечення діяльності осередку нашого захисту України, для забезпечення кабінетів захисту України. Взагалі у 2024 році на дану програму мало би виділятися 515 тисяч гривень. Але фінансування програми у 2024 році було на фінансування спрямовано 80 тисяч гривень. Так як середня група команди «Сокіл Джура» Клішковецького опорного закладу імені Каденюка здобула першість в обласних змаганнях. Ми споряджали команду для участі у всеукраїнському етапі, тому придбано у звіті розписано, що форма 52 800, предмети облаштування табору 2,5, підставка для прапора 3200, намети на кепки на намети для таборування 6200 і посуд, там були вимоги 5300. Фінансовий ресурс програми у 2024 році виконано на 15,6% від загальної суми, тобто 80 тисяч.
Є питання, я думаю, про Джуру всі чули і знають, що це переможці. Тепер знову буде на базі нашого закладу слідуючий вже в цьому році.
Ще дасть Бог другий етап, може дасть Бог буде, надіємося дуже.
Дай Бог, будемо віримо в те, що знову буде перемога і буде перемога, тому ці кошти не даремно, як кажуть, витрачені.
Вони і так друге мають.
Так, вони тут мають так, але надіємося, що можливо, так, можливо, на області буде краще. Так. Хто за це питання, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Ну все, я так розумію, що більше.
Ні, ще зміни.
А де?
Я не знаю.
А де?
Може, десь підчепилася. Ну, давайте там про внесення змін.
Говоріть, що тут?
Да, про внесення змін. Проектом рішення пропонується внести зміни до дохідної частини бюджету, а саме збільшити доходи на 204 тисячі 280 гривень. Це інше надходження коштів, які нам надійшли повернули кошти за газопостачання по закладам освіти. І зразу ці кошти відповідно спрямувати на Проведення поточного ремонту системи опалення Перебиковецької амбулаторії. Також збільшити видатки за рахунок залишків коштів, які в нас є цього року, а саме батьківська плата у нас залишилась у закладах освіти, тобто за харчування 62 тисячі 593 гривні, відповідно, їх також спрямувати вони цільові на продукти харчування. Так і по дитячих дошкільних установах залишилося 39 тисяч 857 гривень, також їх спрямувати на продукти харчування. По музичній школі залишок коштів батьківської плати 42 тисячі 602 гривні. І ці кошти спрямувати на оплату праці та працівників закладу. Там збільшити видатки у нас на бібліотеки, вони реалізували книги, тобто макулатуру на 3 тисячі гривень, і вона їм на придбання спрямувати ці кошти. Також зміна більше нічого не надходило пропозиції.
Є запитання щодо внесення змін до бюджету? Немає. Хто за? Проти? Утримались?